Друзі, вітаю. Мене звати Лана. З усією повагою ставлюся до кожного нашого глядача і, звичайно, до моїх гостей. Сергій Нагорняк зі мною на зв'язку, народний депутат України, слуга народу. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Пане Сергію, ну, те, що запитують зараз найчастіше глядачі, стан нашої енергетичної системи. Через російський терор всі ми, да, перебуваємо і живемо за графіками світла. Сьогоднішнього дня ці графіки, вони змінені, як сповіщає нам Укренерго. Значить, зараз у нас нові умови перебування без світла і зі світлом. Пояснюють енергетики, це було зроблено для того, щоб було ну, дещо справедливий розподіл, да, електроенергії по всій Україні. І це нібито додасть кінцевому споживачеві більше часів саме з електроенергією. А чи правильно я трактую, да, весь задум зміни графіків?
Насправді, да, з сьогоднішнього дня якраз Укренерго застосовує нові графіки відключень світла для того, аби додати, по суті, додати тривалість годин, з якими українці будуть зі світлом. Тому що раніше черги ділились по 2 години, зараз їх розбили на пів черги. Фактично там кожна черга буде тривати тепер годину відключень, для того, аби краще балансувати систему і щоб українці були більш тривалий день зі світлом. Тому що ми маємо певні обмеження, ми маємо певний дефіцит в енергосистемі, і він протягом дня може змінюватись, він може змінюватись протягом тижня, да, там, і навіть деяких годин. І це від багатьох чинників залежить. Це залежить і від обстрілів, і від відновлення того чи іншого регіону, і від погодних умов, тому що там чим холодніше, ми більше споживаємо електричної енергії, і відповідно там чим тепліше, тим менше, і відповідно теж від погодних умов. Якщо сонячний день, то працюють там добре працюють і ефективно працюють сонячні електростанції, як промислові, так і домашні, і вони теж додають в енергосистему певний об'єм електричної енергії. У нас загальна потужність сонячних електростанцій 3,5 МВт, це тільки промислових, да. І коли немає сонця, коли там не сонячний день або туман, вони працюють лише там на 10% від своєї потужності, додають в мережу там лише 350 МВт.
Це все може змінюватися протягом дня, і диспетчер бачить як генерацію, головний диспетчер країни, так і споживання там. Фактично на півгодини, на годину вперед, скільки українці будуть споживати там наступну годину. І відповідно від цього, для того, аби балансувати систему, будуть застосовувати графіки. Якщо диспетчер бачить, що ми більше споживаємо, ніж виробляємо електричної енергії, то дається команда диспетчерам в областях, у містах, що зменшити використання електричної енергії для того, аби збалансувати систему.
Ну, пан Сергій, ми ж бачимо, що Росія продовжує тероризувати нашу енергетичну систему. Це показали масштабні ракетні обстріли, да, з боку нашого ворога. Те, що відбувалося минулого тижня. Я ж не буду запитувати, де, да, ворог влучив, де він не влучив. Але ви можете, да, отак загалом сказати, яких руйнувань зазнала наша енергетична система минулого тижня, який у нас зараз саме дефіцит електроенергії?
Дивіться, якщо взяти минулих три обстріла, 13 грудня, 28 листопада і 17 листопада, якщо мені не підводить мені пам'ять, то, в принципі, всі ці три масовані ракетні атаки, вони були зосереджені саме якраз по підстанціям Укренерго і частково по теплоелектростанціям, які належать групі ДТЕК. І, здається, 17 листопада були теж обстріли і по гідроелектростанціям. Насправді, достатньо добре спрацював захист там, де він був збудований. Якщо ми візьмемо, розділимо, да, там підстанцію Укренерго, протягом 23 і 24 років був збудований, захисні були споруди другого рівня захисту для трансформаторів великої потужності. І цей захист спрацював. Я особисто їздив з інспекцією, да, там, з візитами на підстанцію Укренерго і бачив на власні очі, як працює цей захист. І ті ракети, які прилітали, не лише дрони, а й ракети, які прилітали і цілили для того, аби там вивести з ладу трансформатори великої потужності. І цей захист працював, і від ракет також. Але ворог добре орієнтується, і по кожній підстанції такі летить не одна ракета, а летить щонайменше 4-5 таких ракет. Нам вдається збити, відверто кажучи, половину. Я поки що там тій статистиці, про яку там констатує Генеральний штаб, що ми збиваємо 90%, не зовсім впевнений, що вона відповідає дійсності. Мені б хотілося, щоб ми збивали 90% ракет і дронів. Але я на власні очі бачив іншу картину, і я бачив навіть 13 грудня приліт, і не один приліт, а кілька прильотів по одній із підстанцій. Так сталося, що я якраз їздив в регіон теж на одну з підстанцій Укренерго, подивитися захисні споруди, підземні захисні споруди. Це вже захисні споруди не під трансформатори великої потужності, а під будівлі релейного управління. Дивився ці якраз споруди, ознайомлювався, як вони збудовані, за яким принципом вони якраз теж, принцип їх захистити дорогоцінне обладнання, яке знаходиться на одній з підстанцій. І потім поруч був приліт ракет, кількох ракет. Я їздив, дивився, який алгоритм взагалі подолання наслідків цього всього, і які наслідки після цих влучань дають там російські ракети. Да? Що з хорошого, то російські ракети не вцілили по захисним спорудам, там, де вони вже були збудовані на цій підстанції, але кілька з цих ракет, на жаль, влучили. І ці ракети були «Калібр», вони розірвались у повітрі, вони так, наскільки я розумію, запрограмовані були, щоб вони вибухнули саме в повітрі на певній висоті від землі, і вони нанесли великої шкоди обладнанню, яке знаходиться на території підстанції. Це величезна кількість різного обладнання, різної номенклатури. І ми порахували лише із керівництвом підстанції, що, ну так, навскидку, порахували на швидкоруч, що витрати для того, аби ліквідувати наслідки однієї цієї ракети, щонайменше потрібно 1 мільйон доларів тільки на обладнання. І окрім того, потрібно достатньо тривалий час для того, аби демонтувати це обладнання пошкоджене, знайти в терміновому порядку. Так, у нас є там запаси, і запаси хороші є різного обладнання, але ти не можеш передбачити, що яке саме обладнання буде пошкоджене. Ти не можеш мати запасу там трикратного всього обладнання, ну, тому що величезна кількість номенклатури, це сотні різних типів обладнання, яке може бути пошкоджене. Ракета вибухнула саме в повітрі, і осколки від цієї ракети розлетілись в радіусі 100 метрів. Відповідно, вони пошкоджили велику кількість обладнання. На щастя, наші енергетики мають дуже гарні розумові здібності і швидко шукають рішення, ті, які дають можливість тому чи іншому регіону у лічені години або в лічені дні знову ж відновити енергопостачання. Тому що якщо підходити до цього там згідно проектних рішень, на це потрібно і 2, і 3 тижні часу, щоб повернути світло в домівки українців. Але наші енергетики знаходять можливість дуже швидко це робити.
Да, ми їм дуже вдячні, тому що, оскільки я пригадую, після літневих ракетних обстрілів росіян саме влітку, скільки ми сиділи без світла, пригадуєте, коли була шалена спека, Да, і неможливо було вдома ввімкнути кондиціонери, тому що просто немає електроенергії. Ну, звичайно, то були непрості часи. Зараз всі люди переживають, чи буде у нас зима морозною, тому що ми розуміємо, що буде там мінусова температура і все одразу новий тягар на нашу енергетичну систему. І розуміємо, що, напевно, що в графіки відсутності світла, ну, будуть дещо розширені. Тому, звичайно, всі зараз, знаєте, прискіпливо дивляться і за прогнозом погоди. Ви знаєте, пан Сергій, я говорила із депутатами з підкомітету з питань енергетичної безпеки, і мені говорили, що має бути три рівня захисту да, наших енергетичних об'єктів. Перший рівень є, ви про нього розказали, другий рівень, а третій рівень, він більш масштабний, більш дороговартісний. І його не збудовано не тому, що да, ми якось прогавили час, а тому що це, ну, багато ресурсів і багато-багато часу. Оцей третій рівень, я так не розумію, що саме від ракет, да, чи він є на меті у нас його все ж таки добудувати, тому що, ну, ми розуміємо, що російська агресія, вона ж нікуди, напевно, що не дінеться, і все рівно воно будуть гатити саме по енергетичним об'єктам.
Так, ну якщо взяти хронологію, в 2022 році енергетики знаходили швидкі рішення і робили перший рівень захисту, це саме якраз габіони, так звані мішки там з піском, да, на які, по суті, не витрачались там значні кошти, це були невеликі ресурси, це були ресурси як приватного бізнесу в конкретному регіоні, де захищалися ті об'єкти, і потім ці габіони приходили ще від партнерів і наповнювались піском.
Так.
Таким чином захищали дороговартісне обладнання, ті самі трансформатори або інше обладнання, яке могло бути пошкоджене ворогом як осколками, так і самими дронами або ракетами. У 2023 році було прийнято рішення урядом будувати другий і третій рівень захисту саме якраз на підстанціях Укренерго. Укренерго має в своєму розпорядженні 103 підстанції. Частина незначна із цих 103 підстанцій знаходиться під окупацією, і на 70 підстанціях, критично важливих для нашої енергетичної системи, було прийнято рішення будувати другий і третій рівень захисту. З цих 70 підстанцій теж було прийнято рішення урядом віддати функцію замовника агентству з відновлення, щоб агентство з відновлення знайшло потенційних будівельників, які збудують цей другий і третій рівень захисту на 22 найбільших підстанціях, які належать фізично Укренерго. А 48 підстанцій залишають за Укренерго, і по 48 буде будувати Укренерго.
І паралельно розпочалось будівництво як другого рівня захисту по цим всім підстанціям, і Укренерго, і Агентство з відновлення, так і Агентство з відновлення розпочало третій рівень будівництва третього рівня захисту на кількох підстанціях Укренерго. І на сьогоднішній день ми бачимо по ефективності, що другого рівня достатньо для того, аби захистити критично важливі елементи на цих підстанціях. І гострої потреби у будівництві третього рівня захисту як такої немає. Ми от консультуємося сьогодні на сьогоднішній день із нашими енергетиками. Ми бачимо, яке обладнання дійсно критично важливо захистити. Це трансформатори великої потужності, це номер один. І таких трансформаторів на кожній підстанції від 2 до 5 або і до 6 може бути. Важливо хоча б 50% з цих трансформаторів, щоб вони були захищені, тоді це дає можливість працювати з підстанції і давати електроенергію в той чи інший регіон. Це перше. І друге, що важливо захистити, це так звані будівлі релейного управління, якраз БРУ скорочено. Це ті будівлі, де знаходиться сама автоматика і де знаходиться персонал підстанційний. І, на жаль, були влучання ворога, коли ворог обстрілював цієї вже осені підстанцію Укренерго, і, на жаль, кілька людей загинули прямо в укриття, тому що ворог цілив, це ще були укриття збудовані не нові, а ще з радянських часів, і ворог цілив якраз по цим будівлям релейного управління, і загинуло наших кілька енергетиків. На сьогоднішній день якраз рішення є, яким чином убезпечити і людей, і убезпечити це дороговартісне обладнання, яке дуже цінне на підстанції Укренерго і без якого робота підстанції неможлива, скажімо так. Є рішення інноваційне, і от якраз я 13 грудня виїздив на одну з підстанцій, дивився вже на готовий об'єкт, який під землею розподілений на багато таких невеличких, скажімо так, об'єктів. Да? Якщо навіть і буде, не дай Бог, враження якогось із них, то це дає можливість працювати іншим розподіленим об'єктам під землею. І це рішення відносно за розумну ціну. І на сьогоднішній день є вже і бажання, і потенційно підтвердили наші німецькі партнери, КФВ Банк, якщо не помиляюся, про 100 мільйонів євро, які вони виділять грантових коштів для Укренерго, за які буде будуватися ці підземні сховища. Це, можна сказати, між другим і третім рівнем захисту. Я не знаю, як там їх має зафіксувати, скажімо, да, там Генеральний штаб України, це буде вони там фіксувати як другий рівень захисту чи третій, але він показує свою ефективність і показує розумну інвестицію в цей захист.
А скільки, пане Сергію, потрібно часу, да, щоб сховати під землю все, що нам життєво необхідне?
Тому, дивіться, я думаю, щонайменше весь наступний рік, якщо Укренерго вчасно у січні законтрактується, якщо у січні законтрактується, в січні, в лютому, то до кінця наступного 2025 року я вірю в те, що Укренерго зможе, саме якраз мова йде про ці будівлі, вони зараз знаходяться на землі, це там двох- або трьохповерхова будівля, збудована ще за далеких часів, да, яка там велика за площею, і якщо їх осучаснити сьогодні, саме обладнання, воно буде займати менше фізичного місця, і воно буде сховано під землею, і там буде в першу чергу збережене життя наших працівників компанії, і буде збережене обладнання, і ворог, і воно так розраховано від ракетних атак також, не тільки від дронових, а й від ракетних.
А щодо короткострокової перспективи, наші партнери обіцяли нам, як вони казали, ми допоможемо Україні пройти цю зиму.
Але
Зараз на цю зиму, да, що конкретно нам допомагають, як конкретно допомагають партнери, щоб ми, ну, да, з максимальною кількістю електроенергії, зі світлом в домах у людей, да, пройшли цю зиму.
партнери допомагають тим обладнанням, яке у нас щоразу страждає під час ракетних обстрілів. Ми маємо бути відвертими перед українцями, що значна частина і дронів, і значна частина ракет досягає, на жаль, своїх цілей. І ми втрачаємо майже щоночі або щодня щось з обладнання. Воно надто дороговартісне, це все обладнання, воно все сучасне, все дуже дороге. І самі ми б не витягнули ні фінансово, ні фізично. І Укренерго в постійній комунікації з країнами-виробниками такого обладнання і з нашими партнерами. І партнери безпосередньо надають це обладнання, щоб ми могли його фізично постійно замінювати, тому що у нас лише на сьогоднішній день зібралось, якщо не помиляюсь, біля 180 трансформаторів великої потужності, ті, які вже уражені ворогом, ті, які спалені. І сьогодні якраз теж важливо підняти питання це, і буду піднімати перед урядом про те, щоб уряд вніс зміни в постанову, щоб Укренерго могло списати таке майно і продати його через аукціон на металобрухт, тому що воно просто величезна кількість цього обладнання згорівши стоїть на підстанціях, і за оцінками Укренерго вони можуть виручити за це обладнання грошима живими від 5 до 6 мільярдів гривень. Ці гроші можна направити або на, знову ж таки, на будівництво цього захисту, або ці гроші можуть піти до державного бюджету і їх витратити на допомогу нашій обороні.
Ну, ви кажете, що, на жаль, ворог да, влучає у критично важливі енергетичні об'єкти. А є певні прорахунки, скільки ще має бути таких влучань або масових обстрілів, ну, щоб да, зруйнувати не те, щоб на 100%, да, наші енергетичні спроможності, а занурити Україну в блекаут, тому що дуже багато експертів лякають подібними сценаріями українців, говорять від 10 до 16 годин без світла. Ну, да, ці прогнози ми чули ще злітка, але так чи інакше зараз тьфу-тьфу-тьфу, ну, більш-менш, да, терпимо, можна, я не знаю, я не хочу лізти в домівки до кожної людини, кожен, звичайно, переживає по-своєму, да, відключення електроенергії, але це зараз взимку зараз навіть не так, да, проблемно, як було влітку. То якщо ці масові обстріли будуть продовжуватися, да, скільки їх має бути, скільки влучань має бути, чи ми взагалі так не прогнозуємо?
Ви знаєте, навіть влітку цього року я теж давав більш песимістичні сценарії щодо зими 24-25, але я протягом всього літа їздив по гідроелектростанціям, дивився, як відбувається відбудова, як відновлюються гідроелектростанції, які постраждали у нас цієї весни. Їздив по кільком теплоелектростанціям, теж дивився процес відбудови, відновлювальної роботи, і багато візитів було теж і саме якраз по підстанціям Укренерго. І після всіх цих візитів, я неодноразово, я ж кажу, виїжджав на ці всі об'єкти, я, в принципі, уже на осінь, на зиму, у мене більш оптимістичний сценарій. І те, що я бачу, весь алгоритм, як діють наші енергетики, зокрема там і працівники Укренерго, і працівники Укргідроенерго, знаєте, на мою думку, в Путіна немає шансів сьогодні зробити Україні блекаут. Абсолютно немає шансів. Це як два боксера в ринзі боксують, і ми бачимо потенційно, що у боксера в одного немає шансів іншого там ні в нокаут, ні в нокдаун відправити. Ну, так будуть в кінці поєдинку рахувати по очкам, але варіантів відправити боксера немає. Да? Тому так само і в Путіна варіантів відправити Україну в блекаут немає. Можуть бути короткострокові локальні відключення в тому чи іншому регіоні, якщо, звісно, там буде, я не знаю, там перелетить 3 чи 5 ракет на один із об'єктів, так можуть бути ураження і по десь генерації якісь додаткові, Можуть бути більш десь тривалі відключення, але вони можуть бути тимчасові. Тому в мене більш оптимістичний настрій зараз на зиму, ніж він навіть у мене був особисто влітку, тому що я бачив, як готуються наші об'єкти, який ступінь готовності їх. І навіть я вам скажу так, що по підстанціям Укренерго у нас третина з тих об'єктів, які потрібно захистити, вони на сьогоднішній день захищені. А це, в принципі, та база, яка нам дасть можливість навіть при якихось таких надскладних ситуаціях утримати ситуацію під контролем.
Щодо, якщо дозволите, буквально два слова, щодо зупинки транспортування російського газу. В уряді повідомили, що буквально з 1 січня 2025 року ми зупиняємо транспортувати російський газ нашою територію до Європи. Але сьогодні, 16 грудня, мала б відбутися зустріч міністрів енергетики ЄС, на якій, власне, будуть обговорювати майбутнє енергетичного сектору на тлі певних їхніх занепокоєнь щодо цін на енергію та завершення транзитної угоди між Україною та Російською Федерацією, яка сприяла постачанню газу Росії, власне, до Європи. Наскільки серйозні такі занепокоєння в наших партнерів і чи може бути ситуація, про яку, мені здається, так само в нашому уряді казали, що ми зупиняємо контрактуватися із «Газпромом», але якщо захоче якась європейська країна бути своєрідним посередником, ми можемо запропонувати нашу територію для транзиту російського газу, але це вже не буде прямий контракт між нами та Росією, це вже буде посередник, та хто захоче із країн, там Угорщина, наприклад, або Словаччина і так далі.
Знаєте, дійсно, у нас транзит російського газу, договір завершується 31 грудня. Мені не хотілося б, щоб Росія отримала додаткові надходження до свого бюджету в наступному році від транзиту російського газу. В той же час я маю сумніви, що європейські партнери, які імпортували цей газ з Росії, що вони готові до того, аби відмовитися від російського газу. І я думаю, що не російські, європейські партнери, які імпортували цей газ, будуть шукати можливості виступити там посередником, да, і це може бути там, ми можемо договір укладати, ми точно з Росією його не будемо укладати на 100%, але якщо буде замовником на цей транзит там, якась європейська країна, не знаю, поки що складно сказати, це дуже політичне питання. Я знаю, що були запити і від азербайджанської сторони, і від інших ще кількох країн, які пропонували виступити транзитерами, але ми, чесно кажучи, маємо певні сумніви у наявності у них достатньої кількості газу для транзиту до Європейського Союзу. Ми розуміємо, що під цим газом може бути, по суті, російський газ, але із вивіскою, да, там, або із підписом країни походження іншої. Для нас важливо сьогодні зменшити надходження до російського бюджету в будь-який спосіб. В той же час ми маємо думати про нашу газотранспортну систему і про те, що у разі відсутності транзиту ворог може використати нашу газотранспортну систему як чергову ціль для своїх атак і перетворити, ну, по суті, величезну інфраструктуру, яка коштує мільярди доларів, в металобрухт, ну, мені б не хотілося б. І я не впевнений, що нам вдасться захистити нашою протиповітряною обороною таку величезну інфраструктуру газову. Тому тут таке надто складне питання. І
Тобто, з одного боку, виявляється так, що транзит російського газу – це певний запобіжник від ракетних обстрілів з боку Російської Федерації по нашій газотранспортній системі. Я правильно розумію?
так, з іншого боку, це надходження валюти до Росії, яку вона використовує у боротьбі проти України, да, і вона їх витрачає, по суті, на зброю проти нас. Для нас був би ідеальний варіант, щоб це йшов там, я не знаю, там казахський газ, хай би йшов би меншим об'ємом, да, йшов би він там, умовно кажучи, все одно б він йшов би транзитом через Російську Федерацію, якби там чи казахи, чи азербайджанці домовились, хай незначний якийсь об'єм, і щоб реальні гроші йшли не в Росію, а йшли вони там в яку із третіх країн, для нас, скоріш за все, це був би кращий варіант. Ну, а найкращий варіант – мати власний газовидобуток в достатньому обсязі і імпортувати, точніше експортувати до Європейського Союзу свій газ. Але це вже повоєнна історія, і ми маємо мати достатню кількість протиповітряної оборони, якою захищати потрібно як газотранспортну систему, так і наші мирні міста і інфраструктуру критичну.
Угу. Ну, пане Сергію, я вам дуже дякую за ваші коментарі. Дуже вдячна вам, що ви знайшли час. Друзі, Сергій Нагорняк був разом з нами, народний депутат України, слуга народу.
Дякую вам.
Пане Сергію, ще раз вам дуже вдячна. Вам гарного вечора, тихої ночі.
Дякую вам.
Друзі, будь ласка, бережіть себе.
Спасибі.